Якщо вам здалося, що це російський шахед, то ви б дуже сильно образили українських інженерів. Адже це дрон «Батяр», який багато більш функціональний та перспективний за кляті шахеди. Він легко долетить до Москви. Наші інженери розробили потужні навігаційні та антиреп-системи, через які ворогу буде значно складніше збивати Батяра. Скільки він коштує, як його буде застосовувати Зе Ес У та чи побачимо ми тисячу батярів над Москвою, розповімо вже за мить на КиївВладі. Для української компанії DeepStrike Tech дрон «Батяр» став одним із флагманських проєктів. Він розроблявся більше ніж півроку і сьогодні вже є низка різних модифікацій. Тобто так, дрон «Батяр» – це не тупа бляшанка, як російський шахед, що вміє лише влупити по випадковій житловій забудові. Під час розробки інженери «Батяра» збагнули, що його конструкція дозволяє виконувати набагато більш широкий спектр задач. Отож, сьогодні «Батяр» зможе виконувати функцію фальш-цілі, класичного дрона камікадзе та навіть бомбардувальника. Це гнучка платформа, яка може змінюватися у залежності від потреб самих військових. Літає «Батяр» дуже точно. Українські інженери встановили посилену систему коригування маршруту. «Батяр» має власну оптику, але щоб відхилення від маршруту були мінімальними, він порівнює власні дані із супутниковими знімками. Покращена антена та оптична навігація значно ускладнюють роботу ворожому ребу. І якою б сильною не була робота ребу, оптична система дозволяє Батяру самостійно орієнтуватися у просторі, навіть без доступу до джі пі ес, та продовжувати рух. Більше того, за потреби дрон може філігранно оминати небезпечні райони, адже розробники додали можливість керувати ним з пульта, просто як на еф пі ві-дроні. Іншими словами, Батяр без особливих проблем зможе долетіти принаймні до передмістя Москви, адже дальність його польоту сягає більше ніж вісімсот кілометрів, і при цьому він може нести вісімнадцять кілограмів бойового навантаження. Звучить не так круто, і дійсно, у сучасних умовах вісімнадцять кілограмів – це не так багато. Інженери зробили це навмисно, аби дрон був легким. Це дозволить його операторам бути мобільними та запускати дрон із автомобіля у будь-якій локації. Не треба буде будувати окремі майданчики, які зможуть стати ціллю для ворога. А якщо вже треба буде сильно щось підірвати, то можливо закласти й до тридцяти кілограмів вибухівки. Але з таким навантаженням дрон подолає лише до ста кілометрів. А тепер найголовніше – скільки коштує дрон та скільки Україні буде коштувати покошмарити росіян. Розробники оцінюють повноцінну модель у двадцять п'ять тисяч доларів. Фальш-ціль без корисного навантаження при цьому коштує три з половиною тисячі. Для порівняння, російські шахеди коштують від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів у залежності від своєї модифікації.
І з простою математикою можемо визначити, що запуск п'ятисот таких дронів на Росію коштуватиме трохи більше дванадцяти мільйонів доларів. Це сума, яку, здається, легко могли б зібрати і українські блогери. Та якби не поширена корупція, держава могла б забезпечити десятки таких операцій. Як повідомляла КиївВлада, лише на нещодавньому ремонті проспекту Івасюка у Києві керівництво столичного Київавтодору та підрядники могли розікрасти тридцять один мільйон гривень. Про це повідомляє Національна поліція. Якщо стало цікаво, то детальніше про реконструкцію проспекту читайте за лінком у описі до відео. А також ставте лайк, якщо чекаєте на потужну бавовну на Росії. Не забудьте допомогти нашим військовим за ку ар-кодом на екрані або за лінком у описі. Прямо зараз ми збираємо на потреби сотої сталевої бригади. І якщо цей матеріал був вам корисним, підпишіться на КиївВладу.